Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла Бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Ну що, всіх вітаю! Хто доєднався, якщо доєднались, дубль два, так би мовити. Всім привіт! Сподіваюсь, мене чути. Зараз перевірю звук. Всім привіт! Сподіваюсь. Так, все, звук іде. Все чудово. Я приналовчилася. <laughs> Тобто, все гаразд. Я хотіла зачитати фрагмент із Дені Дідро, з Черниці, а, на ваш розсуд, да, скажімо так, з вашого дозволу, тому що дуже цей момент в певному сенсі перекликається з сучасністю, але не могла я це оминути, скажімо так, просто так, і зачитаю. Ось такий, бачите, у мене лелека гарнюсінький просто люцинка. Ось так. Власне, тут вона продовжує розповідати маркізу де Круамару свої поневіряння, Сюзанна, але тільки послухайте. Так вона описує своїх наставниць. У світі не трапляється жодної історії, про яку тут не говорили б. Правду прикрашають, додають брехні, а потім без кінця славлять Бога та дякують йому, що захистив нас від таких ганебних пригод. Проте наближався час, що його я сама іноді пришвидшувала своїми бажаннями. Тоді я стала мрійною, відчула, що прокинулась і зростає моя огида. Я сподівала, сповідала її настоятельці або нашій матері-послушниці. Ці жінки добре мстяться за нудьгу, якої ви завдаєте їм, бо не треба думати, що їх дуже тішить лицемірна роль, яку вони грають, і ті дурниці, які вони мусять вам казати. Кінець кінцем їм це так увіряється і обридає. Але вони згоджуються на це і то за тисячу екю, що перепадає їм у монастирі. Європейська грошова одиниця, попередниця євро, я подивилася, дійсно, екю – це була попередня грошова одиниця перед сучасним європейським євро.
Задля цієї... А ще це так називалися французькі золоті і срібні монети. Задля, задля цієї важливої мети вони і брешуть усе життя та готують молодим простушкам на сорок-п'ятдесят років отчаю, а може й вічну муку. Бо то певна річ, пане, що на сотню черниць, які помирають перед п'ятдесятьма роками, всі сто на пекло приречені, не згадуючи вже тих, що до тих літ збожеволіли, здуріли і ошаліли. Якось одна така вирвалась з келії, де її замкнуто. То була година мого щастя чи нещастя, залежно від того, як ви, пане, зо мною вчините. Ніколи я не бачила нічого гидкішого. Вона була розпатлана, майже гола, тягла свої кайдани, очі були безтямні, вона рвала собі волосся, била кулаками в груди, бігла, вила, кляла страшенно сама себе й інших, шукала вікна, щоб викинутись. Жах пойняв мене. Я геть уся затремтіла, побачила свою власну долю в цій безталанній і зразу у своєму серці поклала, що тисячу разів помру краще, ніж з такою долею житиму. Про моє враження від цієї події здогадались і визнали за потрібне запобігти йому. Про цю черницю мені розповіли он стільки всякої смішної і суперечливої брехні, що й прийняли її вже не сповна розуму, що в критичний час її жах великий обпав, що видива почали їй маритись, що вона гадала, ніби з янголами має стосунки, що читала згубні книжки, що чула проповідників, занадто суворих у моралі, які так налякали її судом Божим, аж вона й зовсім збулась глузду, що бачила лише чортів, пекло і геєнну огнену, що вони всі через неї нещасні, що це річ нечувана, що ніколи в монастирі такого не бувало, і ще не знати що. Це на мене аж ніяк не вплинуло. Щомить божевільна черниця ставала передо мною, і я знову і знову заприсягалась, що обітниці не дам ніколи. Тобто, якщо ми аналізуватимемо цей фрагмент, одразу згадується чомусь Джейн Ейр Шарлотти Бронте, де Ротшильд, так, він приховував свою колишню дружину, яка збожеволіла, і вона була замкнена. Власне, все, що пов'язано, знаєте, з такими містичними дещо сценами. І там, до речі, здається, було створено навіть книгу, в якій е, це вже сучасна інтерпретація, де оця Хелена, здається, так, е, її життя було, тобто цієї дружини, яка збожеволіла.
І, власне, тут ось ця черниця. І ви бачите героїню, ось цю Сюзанну, яка дивиться дещо глибше на цю ситуацію. Тобто не так все чудово в тому монастирі, і куди її відвели, це було насправді пекло. Бачите, вона каже, що не всі доживають, всі сходять з глузду. І, власне, це погано впливає на ментальне здоров'я послушниць і, ну, тобто майбутніх оцих черниць, які е, прийматимуть постриг. Ось настала і хвилина, коли треба було показати, чи зумію я встояти на слові. Якось уранці по відправі до мене зайшла настоятелька. Вона тримала листа. На обличчі в неї була туга й пригнічення. Руки в неї опадали, здавалось, лист той був їм не під силу. Вона дивилась на мене, до очей їй мов би сльози підступали. Вона мовчала. Я теж. Вона чекала, щоб я перша заговорила. Мені хотілося, але я стрималась. Вона запитала, як я ся маю. Сказала, що відправа була сьогодні дуже довга, що я трохи кашляла, що недужою виглядаю. На все це я відповіла: «Ні, пані матко». Вона все тримала листа у спущеній руці, розпитуючи, поклала його собі на коліна і напівзакрила рукою. Потім, закинувши про мого батька, про матір і побачивши, що я про той папір не питаюсь, сказала: «Ось лист». На цьому слові серце мені закалатало, і я додала уривчато тремтячими вустами. Він від матері? Так. Ось, читайте. Я трохи спам'яталась, взяла листа, почала читати досить твердо, та дедалі жах, обурення, гнів, злість, різні пристрасті забуяли в мені. Голос мені мінився, обличчя мінилось, тіло смикалось. Іноді я насилу тримала той папір, або так тримала, ніби хотіла подерти, а то міцно стискала, мов хотіла зібгати і геть викинути. Ну, дитино моя, що ми відповімо на це? Ви знаєте, пані матко. Ні, не знаю. Часи нещасливі. Ваша родина зазнала втрат, справи ваших сестер розладжені, в одної і в другої багато дітей. Коли віддавали їх, то всього збулися, а тепер руйнуються, підтримуючи їх. Батьки вас улаштувати не можуть. Ви пішли в послушниці, вони витратились, бо цей крок ваш давав надію. У світі поширилась чутка про ваше майбутнє чернецтво.
Зрештою, числять завжди на мою допомогу. Я ніколи й нікого не втягала в чернецтво. То становище й Бог кличе нас, а долучати до його голосу і свій небезпечно. Я не говоритиму до серця вашого, якщо благодать йому ще нічого не сказала. Досі я не можу докорити собі за чуже нещастя, то не з вас же починати, дитина моя, така люба мені. Я не забула, що перші кроки ви зробили з моєї намови, і не дозволю зловжити їх на те, щоб проти волі далі вас спонукати. Поміркуймо ж разом, порозуміймося. Ви хочете взяти чернецтво? Ні, пані матко. Не почуваєте ніякого нахилу до монастирського життя? Ні, пані матко. Не послухаєтесь батьків? Ні, пані матко. Чим же ви хочете бути? Чим хочете, тільки не черницею. Не хочу черницею бути і не буду. Гаразд, не будете, але подумаємо, що відповісти матері. Ми обговорили відповідь, вона написала і показала мені листа. Він знову видався мені дуже гарним. Тим часом до мене прислали монастирського духівника, прислали й того доктора, що мене напучував. Припоручили мене матері-послушниці. Я побачилась була з єпископом Алепським, сперечалася з святобливими жінками, що втрутились в мою справу, хоча я й не знала їх, розмовляла раз у раз з ченцями та священниками. Прийшов батько, сестри листа написали, наприкінці й мати з'явилась. Я опиралась всьому, проте призначили день мого постригу. Згоди моєї добивалася як і чим тільки можна. Та коли побачили, що годі її здобути, вирішили обійтися без неї. І на цій ноті я поки закінчу, тому що емоції вирують. Ви бачите, що, попри все те, попри той лист, яким, скоріш за все, родина пояснює своє плакливе положення справ, насправді гидко. Просто гидко читати, от ви просто вникніть в суть. Почуйте, що відбувається в душі цієї дівчини, яку посилають на постриг. Тобто все, вона вже буде черницею попри свою волю. Тобто вона пише, що вона всьому опиралася. І, скоріш за все, на неї знову тиснули. А можливо, ну, звісно ж, і маніпулювали її рішенням. Що мати, що батько, і навіть сестри.
І у мене питання з точки зору сучасної, сучасного життя, сучасної людини. А за що їй такі муки? Чим вона заслужила таке знущання над собою? Черниця. І ось такий... Тоді зрозуміло, чому тут зображені колки троянди на обкладинці. Тому що вони символізують страждання, так? Як там, здається, це турецьке прислів'я е, про те, що коли ти любиш троянду, то полюбиш і шипи. Ну, тут більше про прийняття людини такої, як вона є, але тут вона змушена прийняти обставини, на які вона не може повпливати. І через те, що в її родини все руйнується, не з її волі, не з її вини. На неї плювати хотіли. Ідуть проти її слова. Тобто, як вона не опиралася, її все одно послали на цей сраний, вибачте, постриг. І тепер я розумію, що коли ми обговорювали з однією ученицею, якою я була на заміні, цей твір, і вона казала, що їй було огидно. І я тепер розумію, чому. Оскільки це твір про не чудову картинку, так? Вона пише якраз про це лицемірство, яке її оточує. Тобто всі самі настоятельки, нібито ось такі собі, ну, там головні в цьому монастирі, які мають повчати, які мають чомусь передавати, можливо, якийсь досвід. Їм це не подобається самим. Але вони мають це робити, тому що вони отримують за це гроші. Скоріш за все, якісь пожертви монастирю. І вони це роблять, е- описуючи це як е- богом даний якийсь ритуал, я не знаю. І бачите, в чому парадокс? Тобто вона спілкується зі своєю настоятелькою, і настоятелька каже, да, вона її нібито питає, нібито відбувається діалог, але що в результаті? Її все одно стрижуть в ці черниці. Вона навіть в монастир потрапляє через Те, що так захотілося батькам, а вона, типу, не може піти проти цього, оскільки це зруйнує репутацію родини. Страшно. Страшно. Жахливо. Просто і просто жахливо. На цьому я поки що закінчую, можливо, потім продовжимо. У мене трохи натрудилося горло. Я з вами прощаюся. Заключно музика буде. І бажаю всього найпрекраснішого.
Time is passing like a solar eclipse. See you watching and you blow me a kiss. It's your moment, baby, don't let it slip. Coming closer, are you reading my lips? They say I come and I go. Tell me all the ways you need me. I'm not here for long. Catch me or I go Houdini. I come and I go. Prove you got the right to please me. Everybody knows. Catch me or I go Houdini.